Військові лідери країн НАТО мають зустрітися 20 серпня, щоб обговорити ситуацію в Україні. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів, американський генерал Ден Кейн, може взяти участь у зустрічі у віртуальному форматі. За подією слідкує наша журналістка Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю тебе зі Страсбурга. Розкажи, ти збираєш коментарі, звісно, для нас тут і для наших оглядачів, так? Добре. Як ти збираєш, то я почну з першого питання до тебе. Почнемо, може, власне, саме з тих зустрічей термінового засідання генералів країн НАТО. Чому вони відбуваються?
Вітання, вітаю, Марику, вітання зі Страсбурга. Так, навіть перебуваючи зараз у Страсбурзі, я спілкуюся із посадовцями НАТО, які знаходяться і в Брюсселі, і хтось з них знаходиться і в Вашингтоні, і намагаюся зібрати якнайбільше інформації, щоб мати всю картину того, що відбувається. І хочу сказати, що живемо ми в історичний час, тому що якщо ще кілька тижнів тому були навіть сумніви, чи буде продовжувати Сполучені Штати, чи будуть продовжувати вони військову підтримку України і навіть продаж Україні зброї, то зараз Сполучені Штати говорять про те, що вони будуть брати участь у гарантіях безпеки Україні, і більш того, генерали НАТО сьогодні будуть обговорювати гарантії безпеки Україні і розміщення на території України військ держав-членів НАТО. Це, власне, насправді подія історична і незбагненна, така от, якби, яку, можливо, ще тиждень тому не можна було навіть передбачити. Отже, дійсно, генерали НАТО сьогодні в режимі онлайн, хтось приїде особисто, хтось буде в онлайн режимі, оскільки ще поки що тривають літні канікули для європейців, будуть обговорювати результати подій, які відбувалися на початку цього тижня. Це і зустріч у Вашингтоні, це і вчорашні перемовини у рамках коаліції охочих, яка, до речі, також обговорювала гарантії безпеки, бо саме на основі коаліції охочих, яка підтримує Україну, будуть формуватися ці самі гарантії. Це, як нагадаю, біля 30 держав. І також, що важливо, генерали НАТО будуть обговорювати розміщення на території України так званих сил гарантування, деякі називаються силами стримування, які будуть розміщувати, власне, держави НАТО. Більш того, наприклад, командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Алексус Грінкевич, який був особисто на Алясці під час зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та президента Росії, так званого Володимира Путіна, він консультував Дональда Трампа щодо можливих запитань з боку Росії, і якраз Алексус Грінкевич виступить перед натівськими генералами, розповість, пробріфує їх і про результати перемовин з росіянами.
Щодо гарантій безпеки, поки що мало інформації конкретної. Існує інформація про те, що біля 10 держав вже майже погодилися розмістити на території України свої війська. Це, звісно, Франція, це, звісно, Велика Британія, які вже дуже чітко про це заявили, але також можна розраховувати і на держави Балтії, і на держави Північної Європи. Єдине, що, скоріш за все, війська держав НАТО не будуть розміщені на лінії зіткнення, це будуть якісь тренувальні центри, центри стримування десь всередині України або на кордоні. І ще один абсолютно невеличка ремарка, що все-таки Росія випустила заяву, МЗС Російської Федерації випустила офіційну заяву про те, що Росія не підтримує жодних ідей щодо розміщення військ НАТО на території України.
Дякую.
Тобто будемо дивитися, як далі будуть відбуватися події.
Тетяно, дякую тобі за твою плідну роботу в Страсбурзі. Пригадую, що це наша колега включалася саме зі Страсбурга. Тетяна Висоцька. Дякую вам.